Скільки потрібно часу, щоб встановити отаку сонячну електростанцію?
Приблизно десь до двох тижнів, так, фактично активної роботи. сто кіловатна станція, це десь да, два, інколи може бути і до трьох тижнів. Зараз день короткий, і погода міняється постійно, то дощик, то може і сніг навіть і падав. Тому, в принципі, так. Можу розказати в загальному, скільки часу потрібно на встановлення станції різних потужностей. Якщо ми говоримо про п'ять кіловат, це один-два дня, від п'яти до десяти кіловат. Якщо там вже десять-п'ятнадцять кіловат, це два, інколи три дні. Якщо ми говоримо про станцію тридцять кіловат, це і про дах, це приблизно три-чотири дні. п'ятдесят кіловатна станція в загальному протягом тижня робиться. Відповідно, сто кіловатна вже десь протягом двох тижнів. Ну і так, на кожен <laughs> сто кіловат додається тиждень-два. Теж залежить від складності монтажу, від складу команди, бо інколи великі станції робимо двома монтажними бригадами. Це йде, відповідно, в два рази швидше. Головне, щоб було бажання і можливості, ми дану роботу виконаємо максимально швидко.